Привіт, мене звати Рафаель Бандейра, я дуже щасливий опинитися в Кривбасі.
Hello, my name is Rafael Bandeira. I'm very happy to be here. For the country, it's complicated for the war, but when the war is gone, is everything okay.
Я чув багато про Україну, знаю, що йде несправедлива війна, яку розпочала Росія. Сподіваюсь, що невдовзі ваша країна переможе і буде встановлений мир.
About the club, I'm very happy to be here.
Щодо клубу, то дуже радий приєднатися до Кривбасу.
The conditions of the pitch, the house, very good.
Я ознайомився з умовами тренувань та проживання, все на дуже високому рівні.
Yes, I know.
Я знаю, що я перший португалець в історії ФК «Кривбас».
I check the another guys in the last year, but I know and I'm very happy and I'm proud.
Я перевіряв склад команди за останні роки. Цей факт для мене є великою мотивацією показати свої найкращі якості та достойно представити Португалію в Україні.
I'm the first guy here in Kryvbas. I'm one player for my adaptation is very good.
Я вважаю, що моя адаптація в Україні проходить нормально. Раніше я грав в Італії та Франції, і все було добре.
I play in Italy is good, in French is good. So I think is in Ukrainian, the adaptation is, I think is very fast.
Не думаю, що виникнуть проблеми тут. Тож я сподіваюся на швидку адаптацію у Кривбасі.
I check the champion Ukrainian.
Я слідкував за чемпіонатом України цього сезону та бачив класні матчі у виконанні Кривбасу.
I see good match from Kryvbas, and I see in first place, I say it's good for me for put my football in this country.
Мене вразила гра команди та її результати. Це також вплинуло на мій вибір.
About the coach, I have good references about him.
Щодо головного тренера, це дуже кваліфікований спеціаліст.
He's a good coach.
Він добре співпрацює з молодими гравцями та вміє розкривати таланти.
I think he like to put the youngers in the pitch. Very good for me play here.
Це дуже добре для моєї кар'єри.
Always 25, he come with me in France, here, Viseu.
Я обрав номер 25, тому що він завжди був зі мною по життю. Це знають мої рідні, товариші та партнери по командам. Цей номер щасливий для мене, тож я не хочу щось змінювати в цьому плані.
So I like 25 because it's my lucky number. <laughs> My position is right defender.
Моя рідна позиція на полі праворуч у захисті, але я можу грати як вінгер, а також можу зіграти на лівому фланзі.
I can play a winger, more help. I can play in the left. So I think I can play where the coach you want.
Проте я буду діяти на тій позиції, де потрібно буде тренеру.
The league is the championship is longer, but I think step by step, game, game, the target of the Europa League, Champions League, I think is we can do.
Сезон доволі довгий, тому я хочу допомагати своїй новій команді та прогресувати від матчу до матчу. Разом з Кривбасом я хочу пробитися до Єврокубків. Відчуваю, що нашій команді це під силу.
Кривбас це ми!